Це була історія, яку не забудеш все життя і можна буде ще розповідати внукам. Справа в тому, що я навчався в університеті, виступав там по спорту за університетську команду. І під час перевірки виявилося, що якимось чином в мене немає документів військових, так як я був з іншої області. Мене запросили в військкомат Личаківський в Львові, повідомили, що пройдеш ВЛК і підеш служити строкову службу. Я був здивований, а тоді ще перший курс університету. Міністерство освіти підтвердило, що я навчаюсь в закладі 4-3 рівня акредитації, на що, відповідно, подається відстрочка в строковій службі в армії. Подав ці документи в військкомат, <laughs> зайшов туди, ідучи на пари в футболці, в джинсах і з ранцем, мене там вже чекали на вході панове з патрульної міліції ще тоді, так сказати, посадили до автомобіля в супроводі, відвезли на обласний пункт розподілення у Львові. За день я пройшов все, що потрібно для відправки на проходження служби. І в першій ночі я вже сидів в потязі на Крим, на Севастополь, військову частину, в навчально-тренувальний центр Військово-морських сил України. Я не вправі критикувати методи там ТЦК чи будь-кого, але зі мною така історія трапилась. І це не видумане, це те, що було, що я відчув на своїй шкурі. Отака історія. Військові, які вміють аналізувати і давно працюють в цьому, розуміли, що треба готуватися до найгіршого. Та і мій командир, нинішній вже командир 20-ї бригади «Любарт», Вадим Янкі, зателефонував до мене за, здається, 2 тижні до повномасштабки, сказав: Сергій, збирай рюкзак, готуйся до того, що потрібно буде обороняти нашу державу знову.
Я довіряв Вадиму Янкі, тому що ми з 2014 року в Азові були разом. Я повністю довіряв, що ми по-любому йдемо в якийсь хороший підрозділ, будемо займатися тією роботою, до якої ми готові, які в нас є навички. І прийшли ми в результаті в Сили спеціальних операцій. І безпосередньо влітку 22-го ми виїхали на лінію зіткнення. Це був район Великої Новосілки. І безпосередньо там на лінії зіткнення ми допомагали бійцям 108-ї бригади ТРО здійснювати ті заходи, на які в них, можливо, не вистачало ресурсів, можливо, не вистачало підготовки для того, щоб рухатись вперед. І в кінці 22-го року нашу тактичну групу було доєднано до Сил оборони в місті Бахмуті. Нас доєднали до 63-ї окремої механізованої бригади як підрозділ «Суміжник», і у зв'язку з тим, що ми там також сили спеціальних операцій, то завдання нам ставились заходити на певні передові точки, виявляти, вести розвідку. Єдине, що специфіка Бахмута була Тому що там перепади висот і сама логістика дуже непроста була, так як ворог постійно знищував своєю авіацією переправи через річку Бахмутку. І було дуже непросто, тому що там приходилось велику ділянку дороги проходити особовому складу в пішому порядку. Засобами розвідки нашої в Бахмуті було виявлено накопичення ворожої сили противника. І в один момент розвідники <clears throat> на дронах побачили, що ворог заніс туди великокаліберний кулемет для того, щоб облаштувати там вогневу точку, а безпосередньо будинок, в який вони накопичували ресурси, стояв на висоті, і якби вони там облаштували кулеметне гніздо з крупнокаліберного кулемету, то всю логістику доставки <clears throat> БК, їжі, виведення трьохсотих поранених повністю би нам перекрили. Група вийшла безпосередньо вночі з всіма спеціальними засобами, провели заходи. Вкрай тихо, ворог нічого не зрозумів. От, в шиї бійцям вдалося забрати той кулемет з собою. Навколо будинку все замінували. В подальшому ворог знайшов ці всі подарунки, і група благополучно вийшла назад. Бачите, в Бахмуті ми стикнулися в боях з вагнерівцями, а вагнерівці були досить добре підготовлені, вони були вкрай мотивовані, їхні штурмові підрозділи не зупинялися, людський ресурс не обмежений.
Ще стикнулися з такою цікавою штукою, яку виявили в період перебування там, що от вагнерівці заходили на позиції, займали позиції свої, а безпосередньо за ними ззаду заводили цивільних людей, які їм копали і облаштовували позиції. Таке було досить було нетипове на той час. Це перший раз я таке за свій досвід військовий побачив. В той період, за період оборони Бахмута, в них була дуже така цікава тактика. Найбільш підготовлені бійці в штурмових їхніх групах йшли ззаду. Спереду йшли ті, кого вони набрали там, я не знаю, як це назвати, можливо, чи буде це коректно, типу одноразки. Робили накат вогневий на нашій позиції, а ззаду вже безпосередньо підготовлені бійці, які мали величезний бойовий досвід в різних точках і в різних війнах, вже керували ними засобами зв'язку, що робити, як робити. Я собі зробив висновок, що вони керували групами з дрону по раціях. Тобто група йде, і з дрона вже безпосередньо якась там посадова особа, яка здійснювала операцію або управління боєм, керувала штурмовою групою, як їм які точки займати, що робити, які дії здійснювати, хто прикриває, хто штурмує, такі речі. З 31 грудня на 1 січня ми перебували на одній точці, і не було там, не було можливості там ніяк зігріватися. І там мінус 17 морозу вночі, цілу ніч. Ну, у мене перший раз був такий досвід, що ти встаєш, там, на хвилин 20 очі закрив, відключився, от потім прокидаєшся і тебе колотить від холоду. Навіть хімічні грілки не допомагали. Руки не то щоб замерзають, а руки холодні. Ти не встигаєш, патрони випадають з рук, щоб доправляти їх в магазин. Ну, такі дуже, дуже цікавий досвід, треба з цим навчитись працювати, і до цього людей треба готувати. Працювати в таких екстремальних умовах.
А в подальшому ми вже настільки налаштували логістичні шляхи до своїх передніх ліній, що там газові балони привозили, от, і вже безпосередньо сиділи і обігрівалися там в підвалах газовими балонами. Ну, от. Місцевий розвідник прийшов перекусити. Не найважче було. Найважче було це безпосередньо робота з вагнерами, з їхньою тактикою. Йшла група, наші БПЛАшники їх виявили, скоригували вогонь артилерії туди, артилерія відпрацювала, все, група ворога знищена або <clears throat> частково знищена, далі не рухається. Через півгодини знову така сама група в кількості 12 ВС починає рух, і ресурс неіссякаємий був. От це була основна проблема. Ну і плюс це морально-психологічно важко, коли постійний рух, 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 немає можливості там хоча б там якусь годину відпочити, нормально відіспатися. Таким. А ще один випадок – це коли у нас була досить така гаряча фаза. У нас була певна точка, і вагнера не могли її взяти. Кинули туди великі сили, 2 чи 3 штурмові групи. І в нас тоді був поранений боєць, позивний Мухомор. І мені потрібно було поїхати його забрати. І я там своїм побратимом, позивний Бенц, він зараз теж воює, теж хороший, сміливий хлопець. Ми пригаємо в пікап, незважаючи на те, що 50 метрів від того і лінії, куди нам треба заїхати, вже ворог і прострілюється повністю перехрестя тих доріг. От, на повній швидкості в день, без будь-якої розвідки, прикриття і повідомлення з однієї рації залетіли туди. Нам бійці нашої групи вивели цього пораненого.
От, ну, там все падає, там перестрілки. Вдалося його вивести, вдалося його завантажити і, слава Богу, без втрат, без будь-яких ушкоджень вивели його, вспіли, він не витік кров'ю. Що скажу про нас як підрозділ і про методи, які були. У зв'язку з тим, що наше все коріння ну, походило від Азову, весь кістяк і командування тоді загону, зараз вже бригади, так само з Азову, то всі принципи зберігаються, азовські, всі підходи, там, не знаю, внутрішня філософія. Основним принципом нашого командира є це той принцип, що всі люди, які займають певні керівні посади, вони всі пройшли боячку. Для того, щоб особа, яка займає певну якусь вже посаду вищого рівня, розуміла, в яких умовах знаходиться солдат, і завжди працювала тільки на солдата. По тих реаліях, які проходять на полі бою, я для себе роблю висновок, що війна змінюється кожних 3-6 місяців. Повністю змінюється. Ну, допустимо, раніше було таке, що там група рухалась в кількості 4-6 ВС для того, щоб зайти на позиції, і це було нормально. Зараз це смерть для групи, тому що максимум, скільки можна рухатись, це 2 ВС, бо з тою інтенсивністю БПЛА, які в повітрі, ти скритно не пройдеш. І вже в залежності від таких методів ведення війни ми вже коригуємо свою підготовку для підрозділів. У мене завжди з дитинства була пристрасть до контактних видів спорту. Там з маличку це було японське шотокан карате-до, а потім це був рукопашний бій, армійський рукопашний бій. І там за період студентства я був в збірній від Львівської області, Став чемпіоном України з карате. Після того вдалося мені дойти до рівня там чемпіона України з армійського рукопашного бою серед силових структур. В нашому регіоні невеликому вдалося мені створити 4 спортивних клуби. На той момент методи мого викладання були нетипові, так як я їх брав там з підготовки своєї раніше там, до серйозних змагань. Я вводив нетипові методи підготовки, схиляючись на вікові категорії стан здоров'я людей. Вдалося мені зберегти один клуб, я передав цей клуб іншій тренерці, вона безпосередньо його супроводжує, так як немає часу цим займатися, хоча в мене в мріях повернутися в цю сферу, так як є багато напрацювань, є багато мрій ще в подальшому, які можна здійснити і вийти на певний рівень. Ну, я задоволений, що навіть якщо я не маю відношення до цієї зараз сфери, але мій метод, який я запровадив, досі працює, і це прекрасно. Ну, але поки є військова справа, є поставлені завдання, які я мушу виконувати, і відставимо мрію, поки треба, є обов'язок, потрібно його робити, обороняти свою неньку Україну.